Розпочинається казочка про царівну, про жабку царівну. Ось вона сидить, наша жабка, на болоті і жде свого принца. І ось цей час уже скоро наближається. Прилетіла стріла. Оп! Прилетіла стріла. Ой, що це за стріла коло жабки? А жабка знає, бо їй сказали, коли прилетить стріла, то це її випустив до неї її сужений ряжений коханець. Ось він їде за своєю нареченою. Ага, він прийшов і здивувався, що це жабка. Діватися нікуди, і він забрав жабку з собою. Але жабка вночі перетворилася на чарівну принцесу. Принцеса, їдь до свого суженого. Принцеса ночі встала, стряхнула шкірку. Виходь, принцеса, ми на тебе подивимося. Ось жабка притворилася в таку чарівну принцесочку. Принцесочка, як вас звати?
Ніка.
Ніка. Ніка похазяйнувала, похазяйнувала, поки всі спали, і пішла, і опять перетворилася. Уходь, принцеса, уходь. Все, вже сонце зійшло, принцеса знову перетворилася на таку чарівну жабку. Діти, і щоб жабка перестала перетворятися із чарівної принцеси в жабку, то принцу треба було щось зробити. І ось сталося чудо. Ця жабка стала принцесою назавжди. Ой, принцеса, ти вже бачила свого принца? І стали вони жить, поживать і добра наживать. А за жабку тільки згадували в казочці, коли розповідали вже цю казку своїм діткам. Да, Нікуся?
Да.
Глянь на нас, принцеса, помахай нам ручкою, улыбнись. Ти ж чарівна принцеса, радісна. Ой, сучасна, вже з телефоном. Але ж треба посміхатися. Посмішку подаруй діткам. От така чарівна нас принцеса.